Вітаю вас! Починаємо психологічну практику, що забезпечує внутрішню мотивацію для досягнення фінансового достатку. Цілком природнім є бажання кожного з нас розвиватися фінансово, стаючи заможнішим. Кожна людина інстинктивно прагне бути фінансово успішною, і особистий успіх робить вас щасливішим. Безумовно, шлях фінансового успіху дуже складний. Але все, що від вас зараз потрібно, це дозволити фінансовому успіху прийти до вас. Просто культивуйте у собі відчуття достатку і сприймайте себе як людину, яка знаходиться на шляху до фінансового успіху. І скоро ви обов'язково відсвяткуєте свій фінансовий успіх. А для цього розслабте своє тіло і свій розум, щоб ви змогли прийняти усі поради щодо досягнення фінансового достатку. Коли ви повністю розслабитесь і позбавитесь будь-якого напруження, ви переведете себе у такий стан, в якому ви зможете притягнути все, що забажаєте. Притягнути все, що забажаєте. Саме у цьому дивовижному стані народжуються геніальні ідеї та реалізовуються найбільші досягнення. Чим більше ви розслабитеся, тим сильнішими стануть ваші мрії. І коли ваші мрії наближаються, все, що вам потрібно зробити, це прийняти їх. Отже, я зараз буду рахувати зворотнім відліком від п'яти до одного, а ви на кожній цифрі, яку я скажу, зробіть повільний вдих і видих. І з кожним повним вдихом намагайтеся все більше і більше розслабитися. П'ять. Зробіть приємний повний вдих.
І видихаючи, відчуйте внутрішній комфорт. Чотири. Зробіть повний вдих і відчуйте, як ваші м'язи розслабляються, а напруженість у тілі зникає. Три. Вдихніть плавно і повільно. І спробуйте ще більше розслабитися і зануритися у внутрішній спокій. Два. Зробіть повний вдих і повільний видих. Тепер все ваше тіло відчуває спокій. Вам не потрібно нічого робити. Просто спостерігайте за відчуттями у власному тілі. Один. І останній глибокий вдих. Затримайте його на мить всередині, а видихнувши, ви повністю розслабитесь і досягнете ясності у тілі і розумі. А тепер подумки повторюйте за мною ці думки. Гроші приходять до мене як очікуваним, так і несподіваним шляхом, але обов'язково приходять. Я вітаю необмежене джерело фінансового достатку у своєму житті. Я вірю, що гроші і духовність можуть гармонійно співіснувати. Я відкидаю усі негативні уявлення про гроші. Гроші приходять до мене легко і невимушено. Я використовую свій фінансовий достаток, щоб покращити своє життя та життя інших.
Фінансовий достаток постійно вливається в моє життя. Мої дії створюють моє постійне процвітання. Я можу мати справу з великими сумами грошей. Я спокійний, маючи багато грошей. Я можу з легкістю та витонченістю досягти значного фінансового успіху. Моє життя сповнене фінансового достатку. Я просто втілюю його. Гроші легко вливаються в моє життя. Я відкритий і готовий до того, щоб фінансовий достаток увійшов у моє життя. Фінансовий достаток приходить до мене з багатьох джерел. Фінансовий достаток дуже близько від мене, і я налаштовуюся на нього. Фінансовий достаток – це моє право від народження. Я люблю гроші, а гроші люблять мене. Я вдячний грошам за те, що вони в моїх руках, тому що я використовую їх, щоб покращити себе і світ навколо себе. Я – магніт для грошей. Добре. Тепер я буду рахувати від одного до п'яти, і з кожною новою цифрою ви будете оновлюватися, будете готовими почати нове життя з новим мисленням про те, щоб стати фінансово успішним. Один. Ви повільно починаєте усвідомлювати своє теперішнє оточення. Два. Ваш розум стає більш активним. Він приносить вам нові цікаві пропозиції, як досягти фінансового успіху. Три. Ви відчуваєте себе наповненим новими креативними ідеями. Чотири. Ваш розум не напружується, а працює легко, невимушено і дуже корисно.
П'ять. Зараз ви відчуваєте себе надзвичайно оновленим та готовим діяти, щоб фінансовий достаток почав текти у ваше життя. Дякуємо за гарну роботу! Бажаємо вам фінансового успіху!